Вітаю! Я Трачук Ірина Олександрівна, вчитель математики Одеського ліцею номер дванадцять. Сьогодні ми розпочинаємо цикл уроків, під час яких повторимо означення степеня з натуральним показником та вивчимо властивості степенів. Отже, тема нашого уроку – степінь з натуральним показником. Мета нашого уроку – узагальнити знання про властивості степенів з натуральним показником, сформувати вміння та навички використовувати їх при розв'язанні вправ. Розглянемо добуток кількох однакових множників, кожен з яких дорівнює А. Зображений на екрані. Перший запис доволі громісткий і незручний. Існує кращий спосіб записати добуток, усі множники якого рівні. Наприклад, добуток семи множників, кожен з яких дорівнює п'ять, записують так, як зображено на екрані. Вираз, зображений на екрані, називають степенем числа п'ять. Множник, який повторюється, в нашому випадку число п'ять, основою степеня, а число сім, яке вказує на кількість множників, показником степеня. Такий вираз можна читати як п'ять в сьомому степені або сьомий степінь числа п'ять. Зверніть увагу, що показник степеня вказує на кількість множників, а отже є натуральним числом, більшим за один. Отже, степенем числа а з натуральним показником n більшим за один називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. Запис на екрані відповідає означенню степеня. А в степені два – це другий степінь числа а, називають квадратом числа а. Третій степінь числа а називають кубом числа а. Зверніть увагу, в означенні степеня накладено обмеження n більше одиниці. А чи може показник степеня дорівнювати один? Ми не можемо знайти добуток, що складається з одного множника. Тому домовились, що будь-яке число у степені один дорівнює цьому самому числу. Наприклад, степенем числа а з показником один є саме число один. Отже, правильним є запис а в першому степені дорівнює а.
Обчислення степеня числа ще називають піднесенням до степені. Піднесення до степеня – це п'ята арифметична дія. Черговість її виконання визначається правилом. Якщо в числовий вираз входить степінь, то спочатку виконується піднесення до степеня, а після цього інші дії. Виконаємо завдання номер один. Подати у вигляді степеня добуток b помножити на b, помножити на b, помножити на b. Друге. сімнадцять помножити на сімнадцять помножити на сімнадцять. Третє. десять помножити на десять, помножити на десять, помножити на десять і помножити на десять. Розв'язання. Перше. Добуток b помножити на b, помножити на b і помножити на b. Множник b повторюється чотири рази. Даний вираз запишемо b в четвертому степені. Другий приклад. сімнадцять помножити на сімнадцять помножити на сімнадцять дорівнює сімнадцять в третьому степені або ж сімнадцять в кубі. Тому що множник сімнадцять у виразі повторюється три рази. Третій приклад. десять помножити на десять, помножити на десять, помножити на десять і помножити на десять дорівнює десять в п'ятій степені. Завдання друге. Виконати піднесення до степені. Перше. два у п'ятому степені. Друге. нуль в четвертому степені. Третє. Мінус три в третьому степені. Розв'язання. два в п'ятому степені дорівнює добутку п'яти множників, кожен з яких дорівнює двом. Це дорівнює тридцять два. Друге. нуль в четвертому степені – це нуль помножити на нуль, помножити на нуль і помножити на нуль. Дорівнює нуль. Третій. Мінус три в третьому степені дорівнює мінус три помножити на мінус три і помножити на мінус три дорівнює мінус двадцять сім. Зупинімося детальніше на тому, як визначити знак степеня з натуральним показником.
Перше. Якщо а більше нуля, то а в степені n – це добуток n додатних чисел. Отже, результат більше нуля. Друге. А дорівнює нулю, тобто нуль у першому степені – це нуль, нуль у другому степені нуль і так далі. Будь-який натуральний степінь числа нуль дорівнює нулю. Третє. Якщо а менше нуля, тоді під час піднесення до степеня від'ємного числа можливі два випадки. Результат залежить від того, яким є показник – парним чи непарним. Розглянемо, наприклад, мінус два в четвертому степені – це добуток парної кількості від'ємних множників. Тому мінус два в четвертому степені є додатним. Мінус два в п'ятому степені – це добуток непарної кількості від'ємних множників. Тому мінус два у п'ятому степені є від'ємним. Отже, степінь від'ємного числа з парним показником є додатним числом, а степінь від'ємного числа з непарним показником є від'ємним числом. Завдання третє. Порівняти з нулем значення виразу. Перший приклад. Мінус чотири цілих одна десята в кубі. Друге. Мінус дві цілих сім десятих у шостому степені. Третє. Мінус мінус чотири в степені п'ять. Розв'язання. Мінус чотири цілих одна десята в кубі є від'ємне число, оскільки показник три непарне число. Друге, мінус дві цілих сім десятих у шостому степені додатне число, оскільки показник шість парне число. Третє. Мінус мінус чотири у п'ятому степені цей вираз є додатним, бо перший мінус в даному виразі показує, що його значення є число протилежне до мінус чотири у п'ятому степені. Оскільки мінус чотири у п'ятому степені від'ємне число, то результат, число протилежне від'ємному, є додатним.
Завдання чотири. Обчислити значення виразів. Перше. нуль цілих дві десятих помножити на п'ять у третьому степені. Друге. п'ять у квадраті додати мінус п'ять у четвертому степені. Третє. п'ять помножити на дві п'ятнадцяті в кубі. Розв'язання. Ми вже згадували, що під час обчислень значень числових виразів без дужок існує такий порядок дій. Спочатку виконують піднесення до степеня, потім множення та ділення, далі додавання та віднімання. Перше. нуль цілих дві десятих помножити на п'ять в кубі дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на сто двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Наступне завдання. п'ять у квадраті додати мінус п'ять в четвертому степені дорівнює двадцять п'ять додати шістсот двадцять п'ять дорівнює шістсот п'ятдесят. Наступне. Добуток чисел п'ять і дві п'ятнадцятих в третьому степені спочатку знайдімо значення основи степеня, помноживши п'ять на дві п'ятнадцяті. Це дорівнює дві треті, а дві треті в третьому степені дорівнює вісім двадцять сьомих. Чудово! Сьогодні ми повторили поняття степеня з натуральним показником і навчилися визначати знак степеня з натуральним показником і з довільною основою. Під час наступного уроку ми і далі працюватимемо з цією темою. А на завершення нашого уроку я пропоную вам сходинки успіху. Намалюйте у зошитах сходинки по кількості завдань нашого уроку, зафарбуйте ті сходинки із завданнями, на яких ви впорались, а також домашнє завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!